Попри негоду, свято дітлахам таки влаштували яскравості, параду додавали мажоретки. Під звуки оркестру дівчата віртуозно танцюють зі спеціальними паличками. За традицією, свято організували напередодні Дня захисту дітей. З кожним роком у нас все більше приймає участь пар. В цьому році у нас заявочок було 60. Всіх діток відзначають, а до близнюків до трінят, такої особливої уваги саме до них не було. Ми вирішили, що це також особливі дітки, і якось їх відзначити, щоб вони пишались тим, що вони близнюки, трінятка». Відрізнити Марію від Дарини вдалося лише через два роки після їхнього народження, каже їхня мати. До того жінка їх завжди плутала, адже між дівчатками різниця непомітна. А ще запевняє, що характер у близнят час від часу змінюється. Вони можуть бути місяць, одна спокійніша, а одна така ух, а потім вони якось міняються. Вони з народжені, до речі, так одна плакала, наприклад, тиждень, друга спокійна була. Потім якось мінялась. Ну так і з народження. Як дві каплі води схожі Андрій та Іван. Хлопці запевняють, розрізнити їх неможливо. Цим вони частенько зловживають. В школі Він був разом. випадок. я вичивіш Андрій Ні, то прийшлося на нього розказати. І ніхто не ніхто ніхто. А потім розповіли вчителям? ні. Я вона думаю, що Андрій розказав. Аби ніхто не спутав із сестрою, учасниця параду Вероніка нафарбувала губи червоним. Втім, розрізнити їх, кажуть дівчата, можна не лише за кольорами помади. Розлічає нас пилицях, а я нижча дійство у центрі міста захопило і звичайних перехожих. Усім було цікаво поглянути на однакових діток, кількість яких, між іншим, в найближчому майбутньому може значно збільшитись. Адже за минулий рік на Хмельниччині народилось 43 пари близнят та одна трійня. А згідно зі статистикою, кожна 83 третя вагітність завершується близнятами.